Міша каже, розкаже вірш і може ще щось. Ну, почнемо із може ще щось. Сьогодні, йдучи на зібрання, я зустріла жінку. Вона мене зупинила, каже: ой, подождіть, подождіть, я щось хочу вам розказати. Я хочу сказати і подякувати вам, вашій церкві. У нас діти на нашій вулиці, тільки розговорів, тільки балачок, тільки восто-, скільки восторга, скільки, ну не можуть вони передати, які вони дуже задоволені лагерем цим. І вона каже, подякуйте, хто організував цей лагерь, хто його проводив всім лідерам, і хто, і хто пік такі прекрасні пиріжки. Діти не можуть забутися про те, яка була кухня чудова і все, і не можуть дождатися. А коли ж буде слідуючий лагерь? Я сказала, що слідуючий лагерь буде в суботу в одинадцять часов дня. Хай приходять всі. Так що дуже вдячні батьки, матері. Одна, був хлопчик один, його бабушка каже, бабушка його за Браяну, Оксана Іщенко, її внучок був, і каже, бабушка, а ти знаєш, коли треба сідати їсти, треба скласти руки і поблагодарити. Та каже, я на нього такими, на нього такими очами дивилася. Так що, що було посіяне, то воно не намарне. Так що всім, всім дякую за цей лагерь.